Беніто Муссоліні – це керівник фашистської Італії з 1922 року. Він створив авторитарну державу, у якій вся політична влада була зосереджена в його руках. В Італії існувала одна правляча партія – це Національна фашистська партія. Опозиція була заборонена, пресу контролювала держава, суди, парламент і армія підпорядковувалися режиму. Основна ідея Муссоліні полягала в тому, що Італія повинна відродити велич Римської імперії та розширити свої території. Для цього він проводив агресивну зовнішню політику і активно будував колоніальну імперію. У 1937 році відбулась подія, яка на перший погляд виглядає суперечливою. Під час візиту до Лівії Муссоліні отримав титул «Захисник ісламу» арабською «Хамі аль-Іслам» і прийняв церемоніальний меч, відомий як Меч ісламу. Якщо дивитись поверхнево, це виглядає нелогічно. Фашистський диктатор, який пропагандував культ нації та держави, раптом отримує релігійний титул, пов'язаний з ісламом. Але якщо розглянути політичний контекст, усе стає зрозумілим. Щоб повністю пояснити ситуацію, потрібно почати саме з Лівії. Лівія – це країна в Північній Африці. У 1911 році Італія розпочала війну проти Османської імперії та захопила цю територію. З того моменту Лівія стала італійською колонією. Колонія – це територія, яка перебуває під владою іншої держави і не має повної політичної самостійності. Населення Лівії переважно складалося з мусульман, вони мали власні релігійні структури, традиції та племінну систему організації суспільства. Італійське правління не сприймалося як визволення, навпаки, воно сприймалося як окупація. У 20-30-х роках на території Лівії тривали постійні повстання проти італійської влади. Опір був організованим і довготривалим. Найвідомішим лідером спротиву був Омар аль-Мухтар. Він був релігійним діячем і керівником партизанської боротьби. Протягом багатьох років він очолював збройний опір проти італійської армії. І у 1931 році його захопили та стратили. Після страти він став символом боротьби проти колоніального режиму. Важливу роль у спротиві відігравав орден Санусія. Це релігійно-політична організація, яка мала великий авторитет серед місцевого населення. Санусія об'єднувала релігійні громади та фактично виконувала функції альтернативної влади в деяких регіонах. Для багатьох лівійців саме Санусія, а не італійська адміністрація, була легітимною структурою. Італійська влада застосовувала жорстокі методи для придушення спротиву, створювалися табори для переселення мирного населення, проводились каральні операції. Ці дії призвели до значних людських втрат. Формально до середини 30-х років Італія встановила контроль над територією, але повної підтримки населення вона не отримала.
У Римі стало зрозуміло, що виключно військовими методами стабільність забезпечити складно. Повстання можна придушити, але довгострокову лояльність населення так не сформуєш. Тому фашистський режим вирішив доповнити силову політику символічною та пропагандистською. У 1933 році в Італії створюється Інститут вивчення Середнього та Далекого Сходу. Його завдання було налагодження контактів з арабськими та азійськими елітами. Паралельно італійське державне радіо починає мовлення арабською мовою. У цих передачах просувалася контактна теза «Італія поважає іслам і є другом мусульман». Одночасно Британію та Францію зображували як жорстокі імперії, які пригнічують мусульман у своїх колоніях. Таким чином формується новий образ Італії не як загарбника, а як справедливої імперії. Фактично це була інформаційна кампанія. У цьому контексті потрібно розглядати події 1937 року. Муссоліні здійснив офіційний візит до Лівії. Візит був детально підготовлений, організували паради, урочисті зустрічі, кінні процесії, демонстративні церемонії. Усе це фіксувалось на фото та кіно для подальшого показу в Італії. Кульмінацією стала церемонія, під час якої берберський вождь Юсуф Керішк урочисто вручив Муссоліні церемоніальний меч і проголосив його Хамі аль-Іслам, захисником ісламу. Важливо пояснити деталі. Це не було рішенням усього населення Лівії, це була подія, погоджена з італійською колоніальною адміністрацією. Сам меч був виготовлений у Флоренції в Італії, тобто навіть символічний предмет був створений у метрополії. Титул не мав офіційного релігійного статусу в ширшому ісламському світі, це був локальний політичний акт. Мета цього кроку була багатошаровою. Перша мета – це внутрішня пропаганда. Італійські газети та кінохроніки показували Муссоліні як правителя, якого визнають навіть мусульманські народи. Це підсилювало його образ як лідера великої імперії. Його намагались представити як сучасного аналога римських імператорів, які керують різними народами. Друга мета – це міжнародний сигнал. Британія та Франція мали великі колонії з мусульманським населенням. Муссоліні намагався підірвати їхній авторитет, демонструючи, що Італія нібито краще ставиться до ісламу. Франція раніше використовувала риторику захисту християн у Лівані. Муссоліні використовував подібний підхід, але адаптував його до мусульманської теми. Третя мета – це внутрішній контроль у Лівії. Створювалися організації. Вони мали залучати мусульманські еліти та молодь до співпраці з режимом. Їм надавали обмежені привілеї та можливості кар'єрного зростання в межах колоніальної системи. Це була спроба створити прошарок лояльних місцевих керівників.
Частина міських еліт дійсно погодилась співпрацювати з прагматичних причин. Це давало їм стабільність і статус. Але для більшості населення ситуація не змінилася. Лівія залишилася колонією без політичної самотності. На деяких фото Муссоліні зображували як могутнього вершника. Згодом з'ясувалося, що на оригінальних знімках коня тримав конюх, якого ретушували для створення більш героїчного образу.